Вас вітає канал «Наголос», на який ви підписуєтесь, рекомендуєте друзям. І сьогодні в мене в студії Яна Білань, багатодітна мама, дружина нашого, на жаль, загиблого героя, активістка і лідерка, яка сьогодні піднімає українську громаду змотивованих жінок. Яно, привіт.
Привіт.
Яно, розкажи, будь ласка, завжди мріяла про багатодітну родину?
Я навіть зараз чую, як мене представляють багатодітна мама, і в мене так мороз по шкірі, бо насправді ні. Я ніколи не мріяла бути багатодітною, ніколи не мріяла про велику родину. Е, ні, ну так, не мріяла, але на початку я завжди думала, що в мене буде одна донька, і там чи син, одна дитинка, яку я буду вирощувати і там насолоджуватися своїм життям. Для мене я чомусь завжди думала, що багатодітна – це така обтяжена, завжди там забуває про себе, спілкує, піклується про сім'ю і не має часу на себе. Але зараз я розумію, що це не так. Треба в першу чергу любити себе. І діти – це лише е, показ того, що ти сильна, і ти можеш і любити себе, і любити це життя, і насолоджуватися ним.
І дарувати любов світу.
І дарувати любов світу. Бо любити лише себе – це якось так трохи егоїстично, да? Але, ну, типу, коли ростуть в тебе діти, ти розумієш, що це твоє майбутнє.
Твоя історія взагалі творення родини розпочиналася дуже класно, так? Як історія принцеси, історія твого коханого. Але, на жаль, сталася велика війна, яка все змінила в житті кожного з нас, але в твоєму особливо драматично. Ти опинилася вагітною під обстрілами, і твій прекрасний чоловік зробив свідомий вибір іти на захист держави. Розкажи, як це було, розкажи про цю історію, яку ми маємо почути.
Я на момент повномасштабної війни вже була на сорок першому тижні вагітності, другою дитиною. І чоловік дуже просив мене цю другу дитину. Він був прекрасним батьком, і я так погодилася, думаю, ну він такий, ем, такий турботливий насправді батько. Я дам цю можливість бути гарній сім'ї. І коли він... Ем, я була на сорок першому місяці вагітності, почалася війна, ми рано встаємо, він до мене каже, я везу тебе в пологовий. Ну, мені вже пора була, зовсім пора. А завозить мене в пологовий, і, і вже перед самим моїм виходом він мені каже, я піду в Т Р О. Я кажу, ну ти ж ненадовго, я ж тут на два дні і там приїду. Він мене, ні-ні, я звичайно, ти от поки ти тут, я там піду. Я кажу, а Марійку, ну це наша старша донька. Він каже, я вже подзвонив до, до твого тата, він приїде, побуде з Марійкою, а я, ну, піду.
Я до нього, я так кажу, Андрію, я хвилююся. Він до мене, ну не хвилюйся, я просто відчуваю, що я маю бути там. І коли там говорять, я свого не пустила або там не пускаю, ну справжні чоловіки, вони приймають рішення, вони, звичайно, радяться, да, вони радяться, вони піклуються, але вони приймають рішення.
Одноосібно.
І я вже зрозуміла, що це рішення було прийнято, і я думаю, так, моя задача зараз народити, його задача зараз нас захистити, але це все там на тиждень і закінчиться. Я дуже важко народжувала, він прийшов до мене на пологи, на другий його відпустили до мене. Прийшов до мене на пологи, ми разом народжували другу дитинку, і ці пологи були дуже важкі. Я дуже добре пам'ятаю, коли я піднімаю очі, він заходить саме в пологовий, коли вже в мене там повна родова діяльність. І насправді це, коли я його побачила, він мені, просто його присутність мені допомагала. Ну, це, мабуть, таке десь на відчуттях, коли ти там дуже сильно любиш, і тобі просто легше, коли він, коли він поруч.
Легше, коли він поруч.
Так. І на виписку з пологового, коли він за мною приїхав, він до мене каже, ми зараз їдемо, позвони до священника, ми зараз їдемо хрестити Домініку. Я кажу, ну зараз вже, кажу, давай війна закінчиться, тоді похрестимо. А він до мене каже, ні, я їду, я хочу бути на хрещенні своєї доньки. І я до нього кажу, ти що, ну та ж це тут раз, два, все закінчиться. Він до мене каже, ти чула, що робиться в Бучі? І ну, я думаю, ну добре, хочу якось так, ну погоджуся. Ми зателефонували до священника, священник каже, зараз буде служба, якщо ви будете за п'ятнадцять хвилин, то приїжджайте. І ми приїхали ввечері, похрестили просто до друзів, там одного другого, так, ти можеш підійти, підійди, будь ласка, там до костьола. Ми похрестили доньку, в умовах війни це було дуже швидко, тоді священники, ну насправді ніхто не знав, як діяти, і священники тоді так швидко нас похрестили. Ми поїхали додому, і він завіз нас додому, і вже в ніч він поїхав знов в Т Р О місцеве, і на ранок, в п'ятій ранку ми виїжджали, він до мене каже, збирай речі, ти їдеш до Польщі. Нас там чекали, в мене були друзі. Я приїхала, зранку ми виїжджали, і на виїзді з міста він тільки до нас під'їхав, поцілував, ми з ним попрощалися, і це був останній день, який я проживала в Кам'янці-Подільському. І ця просто фортеця, вона для мене є така пам'ятна, тому що на цій фортеці ми робили весільні фото. Я була там мега щасливою, і біля цієї фортеці я, в мене почався якби інший період мого життя.
Друге коло.
Друге коло, так. І ну, от ми приїхали до Львова, зі Львова, це ж дитині було чи там чотири, нас виписали на другий день після пологів, тому що тоді е, не хотіли тримали, боялися так, і дитині навіть три дні не було.
Не хотіли тримати, боялися. Угу.
І ми там чотири дні е, Домініки було, ми виїхали до Кракова. Там я була два роки, їздила до нього в Сумщину, в Харків. Е, так, він, вони поїхали далі, далі, і, і ми отак, Домініка е, за все своє життя бачили його три рази.
З Т Р О він пішов на фронт.
І так, ми там пішли далі, і е,
І сталася третя вагітність.
е, це була така неочікувана е, зустріч. Ну, насправді він поїхав на навчання, і він до мене каже, у мене там буде два вихідних, можеш до мене приїхати. В мене було день народження, і ми у Львові е, зустрілися. Так вийшло, що командиром його на навчанні був мій дуже хороший друг там студентських років, і цей мій друг йому дав вихідний тільки через те, що в паспортних даних побачив моє фото. І ми дуже дружили, і він до мене подзвонив, каже, ти знаєш, хто до тебе дзвонить? І так нам дав вихідний. Ну, це була дуже випадковість. І це була неочікувана третя вагітність, але я безмежно рада їй. Я вдячна Богу за цю дитину. І я пам'ятаю дуже добре його слова. Він до мене каже, я знала, що я там буду вагітна, кажу до нього, я це якось так неочікувано. А він до мене каже, мені тебе шкода, бо тобі дуже важко. Але я дуже радію, що в нас буде троє дітей. І це була така, така дуже хвилинна розмова. Я кажу, ну слухай, на тебе теж це впаде. І, на жаль, я народила вже після його смерті.
Як ти дізналася?
До мене зателефонував мій тато. І такий, Яна, я ще дуже розізлилася, кажу, ну, тато, я так до нього, ну, чого ти кричиш, все добре, все добре. Він каже, не добре, не добре. І я вже розуміла, що він буде говорити далі. Він мені каже, Андрій загинув. Я кажу, тато, це не може бути, тому що я от вчора з ним вночі говорила. І я згадую нашу розмову, а наша розмова просто перервалася. В один момент вона просто перервалася. І це був момент його смерті. Я в той момент подумала, що ця розмова просто перервалася. І, і я думаю, я, е, було відчуття, але я так, думаю, так, я вагітна, я повинна дбати про дитину, я маю заспокоїтися.
Заспокоїла себе.
Е, я лягла спати і так тримаю телефон, я йому написала повідомлення моє останнє, було дуже таке про, про велику мою любов до нього, про те, що я його чекаю, що діти ростуть, ти не хвилюйся, ми... Е, Ми справляємося, але ну, ми тебе дуже чекаємо. І тільки ти скажеш, де, куди, і нам під'їхати, ми відразу в цю хвилину будемо, будемо поряд, знаєш, що ти не один. Тобто це було таке дуже, дуже чуттєве повідомлення, і він мені встиг відписати «Ого», і, і все. І в цей момент він загинув.
І настала чорнота.
Ми при... Настала чорнота.
Як ти виходила з неї? Хто був з тобою поруч? Які дії залишили тебе тут? Тому що, ну, дійсно, залишитися жінкою з трьома діточками і без тої підтримки, на яку ти, ну, будемо відверті, ти розраховувала, що він повернеться.
Я дуже розраховувала.
Як кожна.
Я так чекала, я так вірила, я насправді дуже, дуже відкидала від себе усі погані думки.
І я дуже вірила і чекала, але насправді ми, від, ну, ми обговорювали, що таке може статися, і як нам далі жити, як, ну, як далі має бути. І я дуже вдячна йому за ці розмови, тому що для мене це інструкція мого життя, яка точно буде незмінною на все життя. Я йому дуже вдячна за його розмови. Він так правильно тоді відповідав в багатьох таких моментах. І от мені хочеться сказати для жінок, щоб вони не боялися цієї розмови, тому що краще не скористатися цим, ніж потім бути не готовою до цього.
Бути не готовою.
Так.
Можливо, ти пам'ятаєш той момент, коли ти зрозуміла, що треба вставати, брати себе до рук і щось робити навіть не в контексті своєї родини, а в контексті суспільства, тому що є такі жінки, як ти, і вони іноді, я думаю, на собі відчувають цей тиск, от те, про що ми говорили, так? Дружина загиблого героя або просто дружина загиблого.
Ну, власне, це те, про що я дуже... Я мрію про те, щоб багато жінок з цим не погоджувалися, дружин. Я мрію про те, щоб суспільство не сприймало такої позиції держави нашої, тому що ну, ну, це таке якесь приниження насправді. Це ті, хто мали оберігати, то навпаки ображають, якось так собі не дуже приємно. І я би дуже хотіла, щоб більше людей все-таки ставало на захист таких сімей. Тому що в такий момент, коли ти приходиш і там ти приходиш в Т Ц К, і тобі кажуть, ну, ви можете забрати його посвідчення учасника бойових дій, але для вас воно все рівно нічого не дасть, ви не маєте на нього права. Я кажу, як це? А я там, ну, насправді там розраховувала, що в мене буде хоча б знижка на комунальні послуги. А вони до мене кажуть, ну, тому що це дійсно лише там за життя військового. А у вас має бути інше посвідчення. Я кажу, якщо мені інше не дають, то як? А вони кажуть, ну, тоді вас не буде. Я кажу, ну, і таких моментів просто там, або коли там говорять, ну, вибачте, але ну, він же ж не на полі бою загинув. Я кажу, а де він загинув? У відпустці? Ну, він загинув в санаторії? Чи він загинув? Ну, він загинув на полі, якраз на полі в бліндажі. І таких моментів є дуже багато, які тебе ображають, те саме Т Ц К, те саме, навіть коли родина формує таку е, думку, що е, нікому не розповідай, е, хай буде героєм. А чим він не герой? Ну, чим мій чоловік добровольцем пішов, його не мобілізували, хоча я зараз не знецінюю тих, хто, кого мобілізують, але він пішов добровільно, він залишив свою сім'ю і був готовий загинути на полі бою кожної хвилини.
Як він з перших днів.
І це та людина, яка могла поїхати до Польщі, тому що я мала хворобу, в мене відкрився цукровий діабет, я лежала в стаціонарному лікуванні, і він, і в нас було двоє дітей на вихованні.
І він не поїхав, тому що, ну, не міг поїхати залишити. І зараз, коли мене знецінюють смерть мого чоловіка, це, мабуть, теж давало сили для того, що ні, я так не погоджуюся. Я не готова з цим погоджуватися, я готова відстоювати права в першу чергу своїх дітей. Це навіть мова не про мене, я справлюся. Але мої діти, вони теж потребують захисту, і вони е, мають повне право бути дітьми родини загиблого героя.
Абсолютно. Ти закінчила Академію жіночого лідерства. Що це тобі дало? Чи мотивувало тебе, власне, до того гуртування однодумець, яким ти займаєшся сьогодні?
Академія жіночого лідерства – це щось таке неймовірне. Ну, це насправді дуже потрібне в моменті. Це було, ну, це сталося диво зі мною, це так направду. Оці всі моменти, коли ти там сильна, слабка, сильна, слабка. Я не знала, куди я йду, чого я йду. Мені просто почулось жіноче лідерство, академія, ну просто жіночі, жінки. Я йшла на розмову. Я взагалі така людина, яка любить поговорити, це моя така нагорода і покарання по життю. І я йшла.
Я думаю, що ти відчула, що там безпечно. Ти шукала безпеки, і ця спільність жіноча для тебе була таким синонімом.
Так. Я е, очікувала якоїсь підтримки, хоч десь. Я хапалася за неї, як за повітря, так насправді. І коли я прийшла на Академію жіночого лідерства, мені дуже сподобалася організація в першу чергу. Е, мені сподобалося, як е, нас посадили, але я в той момент була максимально роздавлена. Я думаю, що навіть мої тренери, які нас готували, вони згадають цей момент. Я просто сиділа, ревіла. От всі там розповідали якісь моменти, а я просто сиділа, плакала. І я не могла себе заспокоїти, я ненавиділа себе в цей момент за те, що я плачу. Але я відчула там підтримку і, і полегшення.
І полегшення.
І я не знала, чи я прийду на наступний день, але коли я поверталася додому, після усіх знань і розмови, я відчула, що все-таки я маю сили і хочу повернутися.
В тебе виникла ідея підтрим... створення спільноти підтримки жінок. Як сьогодні це працює?
Це,
Що ти робиш, хто поруч і яким чином можна до вас потрапити?
ну, взагалі ця ідея виникнула буквально просто моментально, в одній хвилині. Нам придумали, сказали, придумайте соціальну проблему, яку ми можемо допомогти вирішити. І я зразу як? Я, я, в мене є взагалі генератор е, всіх соціальних питань, тому що їх насправді є дуже багато, і е, таких соціальних проблем є дуже багато, ну, яких, е, про яких більшість навіть не здогадується. До прикладу, коли там розказують, що зустрічали побратими дружину, ну слухайте, мені хочеться запитатися, а що їхні, їх відразу всіх відпустили додому? Тут військові чоловіки просяться до дружини, там за два місяці пишуть, що там вагітна дружина, відпустіть на виписку. А тут відразу всіх відпустили, ну, ну, ну це явно або не з передової, або я не знаю як.
Ну, наприклад, в мене були гарні стосунки з побратимами чоловіка, але мене з пологового змогли зустріти лише один. Багато, так, вони мені допомогли грошима, так, вони до мене телефонували, так, вони питалися, що я потребую, але приїхати не могли. І я ж теж мрію про красиву виписку, і якраз це про підтримку, так? Це про підтримку, коли ти відчуваєш е, турботу навколо, коли в тебе є турбота, піклування про тебе. Я вже, вже розповідала про те, що я пам'ятаю момент, коли до мене прийшла знайома, і вона приготувала суп, я е, просто сиділа, і вона, е, вона навіть не моя подруга, так скажу, ми ніколи не дружили. І це той момент, коли люди як не знають, як допомогти, не знають, як запитати, то от в мене тепер рецепт. Просто напросіться в гості і не сідайте розмовляти, а візьміть той пилосос, пропилососьте, зваріть якогось супу, зробіть просто теплого чаю, дайте помийте голову, так, дайте е, цій жінці просто турботу, теплу їжу, принесіть з собою приготовлену їжу, яку вона завтра зможе просто розігріти.
Помийте голову. Сьогодні ця спільнота. Розкажи про ореоли її діяльності, хто ці люди, що реальними справами витягають і допомагають жінкам.
Е, Академія жіночого лідерства е, показала мені, що я можу щось зробити. Е, ну так, я навіть не очікувала, що є якісь люди, які можуть дати фінанси на е, якусь соціальну проблему. Я цього не знала. І тут мені кажуть, тобі дадуть гроші на вирішення цієї проблеми. Я така, то, клас! <laughs> Ну і це було так неочікувано, я дуже зраділа цьому, і е, мені навіть дали людей, які вміють писати гранти, і ми написали цей грант за три години. Е, ну, якби заявку на участь. Е, і це е, знайти в собі силу. Проєкт отримав назву «Знайти в собі силу», тому що це насправді сила, ну, кожного з нас, яка, яка має проростати, і ніхто тобі не дасть цієї сили. Але ми можемо допомогти тобі знайти в собі цю силу, бути сильною. І тут в мене виросла ідея, я думаю, так, чого мені найбільше не вистачало? І тут перше, я хотіла би дуже класну виписку з пологового, тому що моя третя донька теж хотіла би класні. У мене є перші, в мене немає другої доньки, бо почалася війна, і я би хотіла, щоб були хоча б там в третьої доньки. І це гарна виписка з пологового, а в першу чергу, що? Це підтримка. Коли ти виходиш з дитиною, і тебе зустрічають е, твої однодумці, і вони радіють тому, що відбулося в житті, в тебе є сили жити далі. В першу чергу це дружини полеглих героїв, дружини військовополонених і дружини безвісті зниклих, тобто ті, хто постраждали внаслідок повномасштабної війни. І е, наш проект – це те, що мав би робити чоловік, але, на жаль, його немає, його забрала війна. І от я впевнена в тому, що суспільство має замінити, ну не замінити тут, має допомогти зробити те, що мав би зробити чоловік, підтримати, так.
Підтримати. Що найважливіше, найперше потрібно зробити або сказати молодій жінці, яка залишилася без, без підтримки чоловіка, чоловік, який загинув за цю державу, за цю землю? Чи є в тебе от такий перелік моментів, які, в яких треба її підтримати в першу чергу?
Ну, в моєму випадку це саме про те, що не говорити, а робити. Ну от, власне, коли там питаються, не знаю, що сказати, і це стандартний набір, краще не говоріть. Чесно, я можу сказати десять фраз, яких не можна говорити. Не можна, і вони, і їх всі говорять. Не говоріть, просто зробіть. Принесіть такій дружині гарячий обід, принесіть для неї води додому, там, питьової. Прийдіть в гості, і коли будете йти додому, скажіть просто, дай я винесу твоє сміття. Тому що з маленькою дитиною винести це сміття, ну це насправді важко, з трьома маленькими. На кого лишити от, от цих малих дітей, коли тобі треба вийти, винести сміття, принести води? Ну, а коли троє дітей і двоє з них в памперсі, це два памперси, ну все, ну і це запах, ну якби. Тому не говоріть, а робіть, принесіть теплий обід, принесіть води, коли ви ходите, заберіть сміття, візьміть дітей на прогулянку, щоб вона просто могла поспати годину. Заведіть дітей у якісь, не знаю, на якусь забаву, щоб, щоб дружина могла відчути турботу про дітей і дати собі можливість попросту бути п'ять хвилин в тиші, випити кави, випити чаю, запалити свічку, порозмовляти з коханим. А їй так насправді не вистачає. От найбільше, що не вистачає, цієї розмови, підтримки з коханим. Тому, тому і в нашому проєкті є основна така допомога – це хатня помічниця, яка приходить два рази, один раз на тиждень, на декілька годин. Вона прибирає, готує їсти, може погуляти з дитиною, вибирає дружина, що потрібно. Ми е, закриваємо такі базові питання. У нас є майстер е, дрібного ремонту, котрий приходить, там складає ліжечко дитині, складає е, там шафи ремонтує, робить полички для фото чоловіка і там нагород чоловіка. Ну, тобто це дрібний ремонт, і це те, чого насправді дуже-дуже потрібно. Якщо ви чоловік і ви знаєте таку дружину, то прийдіть і скажіть, давай я полагоджу, да, давай я зроблю, давай я полагоджу, давай там купимо тобі, не знаю, очищувач води, щоб ти не носила воду сама там на п'ятий поверх, так?
Я зроблю.
Це ось, ось турбота. Слова, вони, ну, для мене це нічого не діють.
На полегшення.
Так.
Ян, ти розмовляєш з чоловіком?
Звичайно, кожного дня. Кожного дня я не лягаю спати, поки не подякую для нього за все, що я маю в житті.
Е, кожного ранку, коли я прокидаюся, не відчуваю сил. Я його прошу, дай мені сили. Коли мої діти десь плачуть, не слухаються, і я кажу: Андрію, ти десь поряд, роби щось, бо я просто не витримую. І, і чесно, це допомагає. І це, ну, я не знаю, але це спрацьовує насправді.
Ти про щось мрієш сьогодні?
Я мрію, так, я мрію. Я мрію про, про процвітаючу країну. Я мрію країну, в якій цінують і поважають кожного, в котрій працюють е, закони, які е, саме про захист і підтримку свого народу, а не навпаки. Я мрію про те, що мої діти живуть в цій країні і хочуть жити далі в цій країні, а не мріють про виїзд за кордон, так? Я мрію про те, що е, я колись прийду додому, прийду додому, і старша донька готує їсти, менше прибирає, а третя приносить мені капці до мого ліжка, де я собі там відпочиваю. <laughs> Це насправді такі, е, більше нічого не хочу. Хочу, щоб вони мали сили, хочу, щоб вони мною пишалися, а я впевнена, вони будуть мною пишатись, вони пишаються своїм татом, а я буду пишатися ними. Я просто хочу, щоб вони були щасливі.
Я думаю, що якщо їхній тато обрав таку жінку, як ти, то є чим пишатися. Насправді, я тобі сьогодні дякую за розмову.
Дякую.
Жінки, які тримають тил. Наша серія підкастів, які варто подивитися, які варто показати своїм друзям і знайомим, щоб подивитися в обличчя, в прекрасні обличчя всіх жінок, які активістки, які будують тут той тил, які захищають наші хлопці і дівчата зараз в гарячих фронтах. А будемо вартими їх. І тому дивимося, поширюємо, підтримуємо. Підтримуємо, як класно сказала Яна, не просто словом, а ділом. Тому що навіть притримати двері, коли ти бачиш жінку з трьома дітьми, це теж якась підтримка. Чекайте нових ефірів, підписуйтеся, ми працюємо заради вас, заради України.